Це трьохмодульне укриття. Чому іменно на п'ятдесят людей? Тому що е, ви ж знаєте, що в гідропарку і в парку е, дуже багато людей відпочиває. Хто буде знаходитися поруч з зупинкою, хто буде ближче знаходитися до укриття. Але е, якщо буде можливість у того, хто знаходиться в гідропарку або в парку, підійти сюди і буде місце, будемо казати так, то звичайно можуть теж сховатися і перебути цей час. Сьогодні вони мають закінчити, закінчити монтаж повністю тут, самої основної каркасної частини. Потім буде встановлення дверей, е, підключення до електромережі, ну а потім вже облаштування, покраска і все остальне. О, все, все дуже швидко відбувається. Я думаю, що е, на той момент, коли будуть закінчені вже е, монтажні роботи повністю, і буде обленерго РЕС у нас готовий до підключення. Там є лавочки, там є вентиляція, там є підключення до електромережі, плюс до всього там електронний замок. Буде прописано, якщо, не дай Бог, не спрацював електронний замок, куди можна терміново за яким номером звернутися, щоб швидко це, це питання вирішено було. Вогнегасник, аптечка і, помімо всього, ми розглядаємо ще на зимовий період це обігрівачі. Тендер виграний п'ять мільйонів десять тисяч гривень.